Що на цьому полі посіяна культура соняшник за технологією Clearfield, да, тобто це одне із максимально правильних рішень, тому що дане господарство знаходиться все-таки в зоні недостатнього зволоження і не завжди весною є достатньо вологи для проростання насіння. Тому всі господарства намагаються сіяти якомога раніше. І ми заходимо в ту ситуацію, коли соняшник посіяний, але змоги внести ґрунтові гербіциди немає, тому що є в нас ще ночні приморозки, є різке похолодання ночі. Для соняшника це нічого страшного, тому що він в землі проростає, а для ґрунтових гербіцидів дія їх можлива навіть до нуля зменшується. Тому господарство працює під системою Євролайтінг, вони вже вносять, коли вже, скажімо, йде потепління, коли вже вони бачать сходи, вже фаза це десь один-три пари листків, потім вноситься гербіцид, наземний бур'ян весь якийсь є, він знищується, і далі працює даний гербіцид ґрунтово. Ви можете зайти в поле і подивитися, чисте міжряддя. І саме головне, що це буде попередник під озиму пшеницю, пшениця сіється в чисте поле, ще дія гербіциду є. Ми бачимо, що на даному полі внесений був фунгіцид, але все-таки в нас фактично травень, червень і майже липень йдуть дощі, тому ми бачимо, що на цьому полі все-таки одного разу було замало. Можливо, треба було ще другий раз по зірочки і внести ще раз фунгіцид. Але і так видно гарну дію. Да, є певне пораження хворобами, але я думаю, що до вересня він достоїть. Часткове зниження врожаю, можливо, і буде, але на сьогоднішній день це довольно по цим погодним і дощовим умовам це дуже добре. З цього року в нас під цю систему вже є новий гербіцид, який називається Євролайтнінг Плюс. На, в дане господарство він буде запропонований у вигляді демопосіву на слідуючий рік. Ми їх включили. Препарат більш нової формуляції, включений прилипач, він буде ще краще діяти на всі злісні бур'яни, такі як амброзія, такі як осоти, гірчаки, да, і буде зменшення післядії.